Гітарист і художник з Версаля Жан Аві уперше відвідав Чернігів. Приїздив не з виставкою картин або з концертом, а як звичайний турист. Напередодні у Києві Жан Аві брав участь у відкритті українсько-французького проєкту «З Україною в серці», вкотре у столиці представив свої картини, присвячені нашій країні. На вернісажі також прозвучали його твори. Подорож на кілька днів до древнього Чернігова Жан спланував разом зі своєю українською дружиною Любою. Україна не закінчується столицею, так вважає наш гість. Перші години перебування в місті пройшли в музичному училищі, куди випускника Паризької консерваторії запросила дирекція навчального закладу. Гостю було цікаво познайомитись з нашою музичною культурою. Головне моє творче завдання у вашій країні – композиторська діяльність. Я надаю свої твори для виконання. Раніше виступав на фестивалі в Енергодарі та у 2002 році брав участь у фестивалі бардів в Алушті. Твори Жана Аві звучали у Франції, Швейцарії, Іспанії, Польщі. Виконують їх також молоді українські музиканти, зокрема гітарист світового рівня Марк Топчій. Композитор із Франції пише музику і для бандури. Уперше я побачив бандуру на сході України, в Енергодарі. Але справжнє знайомство з інструментом у мене відбулось у Франції. Вдома я глибше зрозумів бандуру. Написання твору для кожного музичного інструменту має свій інтерес і свої труднощі, вважає наш гість з Версаля. Композитору необхідно злитися з інструментом, зрозуміти його нюанси і видати через себе те, чого прагнеш.
Живопис і музику Жан Аві не обирав. Усе вийшло навпаки.
Et cette adolescence s'est passée dans un univers très créatif.
Мій підлітковий вік був дуже креативним. Я багато чим захоплювався. З учителями займався музикою і малюванням. У дорослому віці у мене вже був цей багаж. Музика та живопис живуть усередині мене.
Se sont présentés, je suis allé vers eux, j'ai étudié.
Але спочатку була гітара, музична школа, потім консерваторія, диплом гітариста-віртуоза, вдалий виступ на міжнародному конкурсі в Парижі, друга премія, заняття у відомого аргентинського гітариста Хорхе Кардозо. З 1982 року Жан Аві почав виставляти свої картини у художніх салонах Франції. Роботи художника нині зберігаються у приватних колекціях по всьому світу. Його статті про техніки живопису періодично друкують французькі журнали. Техніці «Пісок на полотні» була присвячена книжка «Венеція».
En général, la technique picturale que j'utilise,
Останнім часом працюю у змішаній техніці, яку сам і вигадав. Фон акриловий, на нього наноситься пісок. Після цього пишу маслом. Найголовніше у моїх картинах – це фон. Саме він передає характер, глибину образу. Об'єкт, котрий потім накладається, несе зовнішнє уявлення.
Sable, copeaux de bois, lave, etc.
У колекції французького художника чимало картин, де зображене жіноче оголене тіло.
C'est l'image de la femme que je représente à travers le nu féminin.
Жіноче оголене тіло мене давно і сильно притягує.
Peut-être que ma mère, qui
Можна сказати, що жіночий образ, він вольовий, який приймає рішення і дає відчуття захищеності.
représente l'image de la femme forte, de la femme qui décide, de la femme qui est affectueuse,
Цей образ дала моя мама. Можливо, коли я малюю жіноче оголене тіло, то оспівую жіночу силу.
m'a, en tant qu'enfant et adolescente,
Et si le doute est très lourd pour moi, je ne cherche la réponse que d'elle. Ce n'est pas parce qu'il fait jour, grâce à elle, mais parce qu'avec elle, je n'ai pas besoin de lumière.
Під час перебування в Чернігові Жан Аві відвідав художній музей, де був вражений роботами кількох українських художників. Можливо, у недалекому майбутньому ми побачимо в музеї і виставку Жана, а оглянуті у місті історичні пам'ятки викликали у художника особливі відчуття.
j'ai beaucoup aimé Kiev dans son monastère de Lavra, mais je peux dire que dans toutes ces églises qu'on trouve ici, ces monastères et aussi ce village troglodyte, plutôt un monastère troglodyte, oui, ça je trouve que ça m'inspire beaucoup.
Коли раніше приїздив до Києва, то на створення картин мене надихнула Києво-Печерська лавра. У Чернігові побачив церкви, печери. Це мене вразило. Думаю, щось напишу.
Je pense que je ferai des peintures d'ici, oui.